Волонтерський рух виник у Франції у тисяча дев'ятсот двадцятих, коли молодь організувала добровільне відновлення зруйнованих під час Першої світової війни ферм. Волонтерством одразу ж зацікавились інші країни. А вже у тисяча дев'яностих, з моменту незалежності України, воно дійшло і до нас.
Щоб хотілось в щасті жити від сьогодні і завжди.
Україна наша сила, скільки горя не було, козаків земля зростила, побороти.
Доброго дня, шановні волонтери! Мене звуть Тетяна Мельник, я помічник голови Ради волонтерів Олександра Оріхова. На жаль, сьогодні він не зміг бути присутній, але я маю честь передати від нього вітання і нагородити почесними грамотами. Ці нагороди – це щире визнання вашої праці, вашої доброти і вашої щоденної турботи про інших. Дякую вам за вашу силу, за вашу мудрість, людяність.
Небесні і земні, подяка наша навіки безмірна за захист цій непроханій війні. Вони герої кожен, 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 хто не злякався, хто воює там, хто страх свій пересилити спроможний, хто не сховався, як миші по кутках.
Дуже вдячна, що таке свято насправді з'явилося. І це, ця вдячність, вона дуже потрібна, бо наші волонтери, так, є вже таке, люди вже і втомилися, це пояснює все, але такі заходи, вони все, все ж таки надихають людей. І я, як голова громадської організації, я дуже вдячна кожному, хто зі мною рядом і хто допомагає нам. Зі мною стоїть наш волонтер, він дуже-дуже потужний, Голлівуд його позивний. І я бажаю усім міцного здоров'я, а насамперед це нашої перемоги.
Юнацтва мого, десь у морській далечині, зоряну ніч світлій днині, не зберегли ми його, тобі провина всіх віків, але вона сердець відкрила і над Нежністю віків, за обрієм я бачу крила.
Ну, до нас волонтерство прийшло, як знаєте, під час війни. чотирнадцятий рок – це саме такий розгар був. І на сьогоднішній день вони роблять велику свою силу. Чого і називається волонтер, тому що воля, все з волею, все з добром. Чого доброволець, тому що з доброю волею. Україна – це є Європа. Європа, ми в центрі Європи, якщо географічно дивитися по карті. Поэтому ми є центрові, ми є самі сильні.
Харків мій, бажаю щастя вам, харків'яни, наше місто ще більш красивим стане. Відбудуємо, Харків знов засяє, ніхто ніколи нас не зламає, тож щасти вам, харків'яни, наше місто ще більш красивим стане, здоров'я, миру вам усім бажаю я, вам, харків'яни, друзі, колеги і сім'ї.
Бо це ж наш символ. Знаєте, прапор вішає переможець. Якщо тут не буде висіти прапор, то хто ж переможе?
Наше місто ще більш красивим стане, здоров'я, миру вам усім бажаю я, вам, харків'яни, друзі, колеги.
І я б хотіла з дозволу свого керівника сказати а, слова подяки. Поки ми готувалися до цього заходу, а, наш колега і наш хлопець е, пішов захищати нас е, в лави Збройних сил. Велика йому шана, подяка, він дуже багато зробив за цей рік поряд з нами. А, це Голіков Максим Олегович. Сьогодні за нього ми запрошуємо отримати цю нагороду його маму. Цю неймовірну жінку, яка виростила а, таких синів. Тетяна Серафимовна. Дякуємо вам за вашого сина.
Максим зараз боронить Харків. І
Все добре.
він робить те, що навчили його ми. Він допомагає нашим хлопцям зараз рятувати життя один одному. І він зараз на завданні.
У нас це воїн, який отримав поранення. На жаль, в нього відсутня нога, але він з понеділка вже йде знову на передову. Я хочу подякувати йому, бо це наш друг. І він
Керівництва Всеукраїнської творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України на вшанування заслуг і багаторічного досвіду здобутків у сфері мистецько-культурної діяльності панові Володимиру Лященку надано почесне звання «Заслужений діяч естрадного мистецтва України».
Посвідчення заслуженого діяча.
Дякую, дуже приємно.
Тримай міцніше мене, найрідніший, не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від раз, не закрити ні нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас.
Нам недавно сповнилось вісімнадцять років. Ми допомагаємо соціально незахищеним верствам населення, а саме сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди, малозабезпеченим. Наша місія – ми змінюємо світ через волонтерство, допомагаючи тим, хто цього дійсно потребує.
Дай вам Бог щастя усім, дай Бог, дай Бог. Дай вам Боже віри, сил, сонячної весни, де панує мир, добро, любов, мирного та щасливого життя нам усім. Наші
І все віддають від себе для того, щоб перемогти. Вітаю всіх волонтерів. І подякую їм, дякую я і всі воїни, які отримують цю допомогу. Бо якщо б не було цієї підтримки, не було смислу для чого захищати нам а, нашу країну. А коли є єдність, і Господь цю єдність посилює, удосконалює, це найкраще, що може бути в нашій українській нації. І всіх вітаю напередодні Великодня з святом Сіння Господнього. Христос воскрес, воістину воскрес! І нехай воскресне кожне серце в кожній родині, в кожного українця. Амінь.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Любі друзі, велика подяка адміністрації муніципального центру культури та аматорського мистецтва, депутату міської ради Анастасії Шинкаренко та заступнику директора департаменту культури Харківської міської ради Тетяни Мараховської.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.